Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні у нас згарди і будемо дивитися. Такі згарди, їх можна доповнювати до будь-якого намиста і, відповідно, вони можуть слугувати як самостійною прикрасою. Тут, крім фурнітурних намистин, і згард більше нічого нема. Так що нічого не відволікає від краси згард. Згарди ручної роботи з латуні роблять майстри. Чому кажу майстри? Тому що в мене будуть згарди від різних майстрів. Ось. Тут така згарда з такими паучками, такі фурнітурні намистини і замочок з ланцюжком. Якщо комусь сподобалося і хтось хоче придбати таку красу, то під відео буде посилання на магазин, там і опис, і ціни. Ось згарда вишиванка. Я думаю, що хто вишиває, цей узір пізнає. Не знаю, коники вони називаються, чи як, я ж не вишивальниця, то вже знають вишивальниці. Ось така згарда вишиванка. Тут фурнітура трошечки інша. Бронза і античне золото поєднується з згардою. Так що ось такий замочок з ланцюжком. Це також згарди з орнаментом вишиванки. Я думаю, що також вишивальниці пізнають, воно трошечки відрізняється, як сама вишиванка, бо як у тому варіанті тут вже чітко видно узір, я його знаю, бачила на вишиванках. Хоча цей теж є узір подібний є. Але він вже переформатований в згарду, так що от такі цікаві загарди. Більша, така менша і ще така маленька. Такі фурнітурні намистини, також бронза, античне золото. Замочок з ланцюжком.
Згарди пташки, пташки намистини, пташки згарди, такі українські пташки. Ось. Такі намистини не повертаються. Ну, тут трошечки вже інша фурнітура, також бронза, античне золото і замочок. Ось така велика пташка мама і маленькі. Ось такі згарди великі, комплект гуцульський. Також орнаменти, бачите, такі зустрічаються і в хресті, в тій згарді великій також є орнаменти. Ну, все ж переплітається, вишиванка з гардом, ну, все разом. Так що тут трошки інша фурнітура. Замочок з ланцюжком. Ось яка цього краса. Дивіться, який. І ніби хрест, і не хрест. Оце згарда. Так що чудово. Є ще з таким комплектом згард. Також вони мені дуже подобаються. Дуже такий орнамент цікавий у них. Ну, відповідно, також фурнітура, бачите, трошки міняється. Замочок з ланцюжком. Ось така більша, середня і менша згарда. Для тих, хто не любить таких великих згард, є з дрібнішими. Ось ці. Дуже також їх люблю. Вони делікатні такі.
Ось така середня і менші. Така фурнітура, бронза, античне золото і замочок з ланцюжком. Всі згарди з латуні. Раніше не всі собі могли дозволити прикраси з золотом. От латунь слугувала такими ж прикрасами, її як начищати, то вона блистить як золото. Ось і ще із такими маленькими зірочками. Ось. Тут аж 7 штук їх є. Ось така фурнітура, замочок з ланцюжком. І ще одне кольє є взагалі без згард і з венеційкою. І муранським склом. Ось такі намистини ручної роботи з ручним розписом. Такі цікаві фурнітурні намистини. Бачите? А це муранське скло. Фурнітура бронза, античне золото і ланцюжок. Ось і це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.